Як Росія використовує БРІКС у своїх інтересах і, зокрема, проти України ще завдяки БРІКС? Росія прагне зібрати під дахом БРІКС основних виробників агропродукції, нафти, урану, золота, рідкоземельних металів та інших мінеральних ресурсів. А до них належить і Україна. Росія докладає зараз максимально зусиль для створення сировинної та логістичної коаліції, спрямованої на ізоляцію від демократичного Заходу, задля самодостатності БРІКС та ізоляцію Заходу задля створення критичного дефіциту сировинних матеріалів, яке, звичайно, призведе, за задумом Кремля, до його економічного занепаду. Росія за допомогою Китаю намагається захопити глобальний зерновий і продовольчий ринок, зокрема через обмеження зернового експорту у Чорноморському коридорі та створення альтернативи на Далекому Сході. Війна Росії проти агропромислового комплексу України, проти санкцій Заходу разом зі створенням стратегічного продовольчого партнерства з Китаєм стала частиною намагання охопити продовольчий ринок Азії та Африки всупереч Україні, адже ми там зараз продаємо свою аграрну продукцію. По суті, Росія вважає БРІКС інструментом для боротьби проти демократичних західних країн. І саме завдяки БРІКС Росії вдається протидіяти санкціям за вторгнення в Україну. Наприклад, після санкцій західних країн на імпорт російської нафти Індія і Китай стали основними клієнтами Російської Федерації. Єдине, що трохи гальмує процеси, це внутрішня конкуренція країн БРІКС і партнерів Росії і Китаю, Китаю та Індії та багатьох інших країн. А також гальмує процеси небажання країн напряму і досить агресивно, так як це робить Росія, протистояти західним розвиненим демократичним країнам, адже у них також там тісні стосунки. Саме тому усі країни БРІКС, крім Росії, звичайно, закликали до мирного врегулювання війни Росії проти України, або, як вони це назвали, конфлікту. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал.